Зворотнє миття, що це і навіщо це робити? Це прекрасний метод якісного піклування за своїм волоссям в домашніх умовах. Для нього вам достатньо, щоб у вас вдома були маска, шампунь та бальзам. Що робити? За півгодини до миття невеликою порцією ми наносимо на волосся маску з відступом від кореня і равномірно розподіляємо її по довжині за допомогою розчіски. Далі, через 30 хвилин ви два рази промиваєте волосся за допомогою шампуня і далі ми використовуємо бальзам і також його змиваємо. Для максимального ефекту користуйтеся цим методом кожного наступного разу, коли буде миття волосся. Бажано 10 разів підряд. Найчастіше зворотнє миття підходить у наступних випадках. Перший випадок – це коли волосся жирне біля кореня і сухе по довжині. У даному випадку маска, вона нанесена на першому етапі, вона захистить кінчики волосся від пересушування і далі під час подальшого миття шампунем. Друге, якщо волосся в'ється, тобто для кучерявого волосся зворотнє миття, воно теж може стати м'якішим способом очищення, і цей спосіб підходить задля того, щоб менше сушити волосся, воно допомагає зробити локони структурними, красивими, блискучими. Далі, при тонких та позбавлених обсягу пасмах, застосовуючи шампунь та маску, ви не залишаєте її надто багато на волосі, і таким чином зворотнє миття допомагає зробити локони більш легкими та пишними. І це підходить для тонкого волосся, яке погано тримає об'єм і незабаром після звичайного миття починає виглядати як бурульки. Далі, четверте, для власниць довгого волосся. Досить часто довге волосся страждає від не надто дбайливого миття. І, наприклад, поширена помилка, яка травмує локони по довжині, це прати полотно волосся у шампуні. Попереднє нанесення маски, воно здатне захистити довжину та кінчики волосся від пошкоджень. Приємний бонус – цей вид миття волосся може врятувати в разі, коли у вас мало часу на збори, адже все змивається одним махом. Якого б типу не було ваше волосся, обов'язково спробуйте цей чудозасіб. З вами була Наталя Вєтрова, лікар-трихолог. Та напишіть в коментарях, наскільки вам сподобався цей метод. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки.